Благодать нам і мир від Отця нашого Господа і Його Сина Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати і сестри, в Різдві Господь Бог посилає свого Сина Ісуса Христа в цей світ. Він каже, що людина, котра відірвалася від Божої милості в Едемському саду, попала у велику біду. І весь людський світ він погруз у цю страшну біду. Але Бог не відказався від людини, Він пообіцяв, що жінка народить дитя, і це дитя розтопче голову змії. Коли ми чуємо про те, що приходить ангел і звіщає, що син нам даний і народиться Господь Ісус Христос, то саме ім'я Ісуса означає «Бог спасає». Йосифу ангел каже, його наречуть Іммануїл, що означає «з нами Господь Бог». Бог близько до нас підійшов. Коли ми у цьому земному світі переживаємо в часи Адвенту, в часи підготовки до Різдва стільки багато випробувань, то це символ того, що світ відірваний від Господа Бога. Та у Адвенті ми чекаємо приходу Господа. І цей Господь уже не той Господь, котрий народиться в віфлеємських яслях, не той, котрого можна прогнати в Єгипет, не той, котрого можна вбити, як вбили дітей у Віфлеємі. Це той Господь, котрий здійснив викуплення цього світу. Вознісся й сидить по правиці Отця Бога Вседержателя, котрий все бачить, котрий попереджує тих, хто сидять на високих тронах і приносять рішення, від котрих страждають люди. Це той Бог, котрий їх відпустить нічим. І це той, котрий підніме тих, хто обездолені, хто живуть у випробовуваннях, хто страждають, хто стають сиротами, вдовами, котрі гублять свого життя. Господь приходить до нас, Він каже: «Я живу і ви жити будете». Він той, хто справедливий суддя і милостивий Бог. Хай в це Різдво кожна людина згадає про це. Хай Господь нас укріпить, бо якщо Він Іммануїл, якщо Бог з нами, то від Його любові ніхто і ніщо нас не відірве, ні минуле, ні майбутнє, ні життя, ні смерть, ніяке інше твориво. Хай Господь благословить нас миром своїм небесним, бо саме Бог в приході Іммануїла говорить про те, що Бог несе білий прапор примирення, Ангели славлять Бога і говорять про мир людям. Хай цей мир переможе в цьому світі. Хай він відхилить кожну зброю, котру кували проти нас. Хай він буде той, хто підніме нас у часи негоди, благословить і утішить, зітре сльозу з наших очей. Хай благословення Господа нашого, переможця над смертю, того, хто є цар царів, кому дана всяка влада на небі і на землі, хай буде нашим покровителем, хай утішить нас, хай принесе мир і радість до наших домівок. Благословенного вам Різдва!